Бажаю здоров'я, українці та українки. Це Digital Tseg. Якщо ти займаєшся S E O, то рано чи пізно ти стикаєшся з тим, що сторінку, яку ти просуваєш, необхідно оновити чи оптимізувати, щоб зробити її більш релевантною до топу. У цій статті я розкажу, як це зробити за допомогою класного інструменту QueryHunter. Для початку я покажу, як він працює, а після покажу, як його додати на сайт та налаштувати. Як то кажуть, поїхали. Показувати я буду на своєму сайті. До речі, якщо комусь зручніше читати, то стаття вже є на сайті, я її викладу в опис до цього відео, там можна буде перейти. Тож, на прикладі ось цієї сторінки, це генератор випадкових кольорів, я і буду показувати, як працює QueryHunter. Для цього йдемо в редагувати сторінку і далі в самий в самий кінець. Ось тут формується блок QueryHunter. Всі ці запити, всі ці цифри та параметри, вони беруться з Search консолі. Ось тут можна побачити усі запити, які є в Search консолі по цій сторінці. Але це не десять кейвордів, а набагато-набагато більше. Також е- ці ключові слова, вони розділяються ось такими фільтрами, як No Mentions, Low C T R, Page two і Questions. Давай розглянемо кожен з них. No Mentions – це ключові слова, про яких немає згадки в тексті, який ти оптимізуєш. Це можуть бути слова, які, скоріш за все, потрібно буде додати до тексту, або навіть створити нову сторінку під це ключове слово. Потрібно дивитися. Не всі ключові слова, ті, що а, потрапляють ось цю закладку, потрібно а, додавати в текст. Тобто потрібно розуміти, що може бути переспам, а цього не потрібно робити. Low C T R – це ключові слова, в яких маленький C T R. Тут потрібно попрацювати, можливо, трохи більше над е, тайтлом або description сторінки для того, щоб збільшити C T R. Тобто є impressions, є покази, багато показів, але ну, переходів замало і C T R маленький. Можливо, потрібно вдосконалити. Або, як в цьому випадку, палітра кольорів зовсім не відповідає моїй сторінці, тому і C T R низький, тому і переходів немає. Це, ну, якраз в даному випадку це нормально. Page two – це ключі, які, в яких позиція більше десяти, тобто з десятої по двадцятої. Це також можуть бути або слова, які потрібно додати в контент, який оптимізуєш, або взагалі створити нову сторінку, або ж на них забити, можливо, якщо ну, показів вже зовсім мало і ти не бачиш перспективи. І остання вкладка Questions, вона показує ключові слова, які схожі на запитання. Тобто, як, що, там і так далі. Або англійською how to, why і тому подібне. Такі запити краще всього для них створити блок F A Q і туди їх додати. Або розбити десь по тексту, якщо ці запитання підходять, то також можна їх розкидати по тексту. На цьому все. Ну і дуже стисло покажу, як працювати з QueryHunter. Відкриваємо сторінку, яку ми хочемо оптимізувати, доходимо до QueryHunter, передивляємо всі ключі, вирішуємо, що з ними робити. Ну, ось на прикладі рандомайзер кольорів я бачу, що згадок по ньому нуль. Я копіюю, далі я дивлюсь, де я хочу вставити. Наприклад, я хочу вставити ось тут. Замість генератор в мене буде рандомайзер. Рандомайзер кольорів. Так, тепер в мене шукається вже їх е, два по тексту. Окей, для того, щоб я тут побачив одиничку, мені потрібно натиснути ось цю кнопку. Натискаю, але нічого не відбувається. Така проблема є. Проблема ця пов'язана з українською мовою. Про це розробник QueryHunter про це говорить е, і говорить про те, що проблема вирішена в платній версії. Але в мене її немає, не можу перевірити, тож ну, така проблема є, про це потрібно пам'ятати. Таких проблем для англійської мови немає. Я перевіряв на своїй англомовній подібній сторінці, жодних проблем немає, все рахується, все класно. Тому, хто оптимізує англомовний контент, жодних проблем. Ну а тепер налаштуємо QueryHunter для роботи на вашому сайті. Показую, як встановити його на свій сайт. Повертаюсь е, до свого тексту. І далі, далі тут є ось таке посилання. Ну, в принципі, тут гайд я повністю все тут написано. Кому не хочеться слухати мене на відео, можна все це зробити в тексті. Але, по-перше, потрібно буде зайти на сторінку розробника.
І скачати ось цю безкоштовну версію. Там потрібно буде зареєструватися і купити її за нуль фунтів. Далі встановити цей плагін, встановити на сайт. Далі йдемо ось за цим посиланням. Прямо ось так переходимо, там ніяких шкод немає, не хвилюйтеся. І step-by-step показую, що далі робити. Тут натискаємо кнопку Enable. Тут можна або взяти ось цей проєкт, що вже є створений, або створити новий проєкт. Наприклад, я обираю той проєкт, який в мене вже є. Після цього я натискаю Credential, ось тут зліва, і натискаю ось кнопочку Створити Credential. І далі я натискаю Service Account. Ось тут я обираю будь-яке ім'я, наприклад, Digital Tseg багато G є. Після цього натискаю кнопку Create and Continue. Після цього обираю роль Owner. Натискаю Continue. Тут нічого не заповнюю, натискаю кнопку Done. Є. Далі я переходжу в щойно створений ось цей service account. У мене їх два. Бачите, оцей G G G я тільки що створив. Натискаю на нього. І далі йду в закладку Case. Тут я кажу додати кейс Create New. І мені потрібен тут по замовченню стоїть JSON, я так і натискаю JSON. Роблю Create. Мені автоматично, тільки що бачили, да, ось він, створився JSON файл, який потрібно буде відкрити. Ми його зараз відкриємо. І е, додати в плагін. Ідемо додавати. Ось цей, ось він. Я його копіюю. Далі йду в налаштування плагіну. І от сюди я вставляю ось таким чином е, ось цей е, JSON. І зберігаю. Після цього потрібно повернутися на ось цю закладку Details і скопіювати ось цей e-mail, який було створено, коли ви створили ось, ну, запис в Google Cloud. Ось цей. Копіюємо його. І йдемо в Search Console, до якої під'єднаний той сайт, який ви намагаєтесь оптимізувати.
Додаємо нового користувача з усіма permission ами, ну, тобто full. І натискаємо кнопку "Додати". В цілому це всі налаштування, які потрібно було зробити для того, щоб поставити Query Hunter собі на сайт. Якщо у вас є запитання, то питайте в коментарях на сайті або в YouTube. Я з задоволенням на них відповім, якщо буду знати відповіді, а ви підписуйтесь на канал, залишайте свої вподобайки. Я буду намагатися ще більше давати корисного контенту для вас. Все буде Україна. Па-па.